Львів'янин Роман Дзівінський, який приїхав до Полтави, відсвяткував тут своє 24-річчя. Він – учасник Революції Гідності, під час якої втратив руку. Також Роман пішов добровольцем на війну. Активіст говорить, агітаційний потяг – інструмент єднання українців.
Ми хочемо, щоб люди, діти, молодь ставала свідомою, щоб вона розуміла, що ми молоді повинні розбудовувати цю країну, що ми хочемо бачити її кращою.
Бо в цьому потязі, ну, правда, ну, вся Україна. І вся Україна отак от тримається за руки, разом співає гімн і насолоджується кожним місцем маршруту.
Ніна Сурмава участь у всеукраїнській акції бере вдруге. Представниця Донеччини говорить, активність полтавської молоді найбільше сподобалася.
Вразили мене своєю громадянською позицією, які вони активні. Я дійсно побачила, що в нас є молодь, яка ну прям реально от розбудує державу і повірила, що все буде добре.
До п'ятого потягу єднання України «Труханівська Січ» долучилося 270 осіб. Серед них волонтери, учасники АТО, а також студенти та школярі з усієї України.
Як я собі все по сільському.
15-річна Ірина Синиця розповідає, подорож тривала, тож активно знайомиться з іншими учасниками.
Коли ми в подорожі, коли ми приїжджаємо з одного місця до іншого. Я стараюся ходити по інших вагонах, знайомитися з іншими людьми. Іноді навіть мене наші керівники сварять за те, що я не тримаюся гурту.
Організатор патріотичного потягу Микола Бондар каже, так як зустрічала Полтава, не зустрічав ніхто.
Почали руйнуватися з першого потягу, бо в першому потязі у нас була.
Учасники п'ятої акції знайомляться із центральною та північною Україною.
На жаль, у нас на сьогоднішній день
Пан Микола говорить, наступні потяги єднання будуть тематичними.
потяг попасти досить просто. У нас є сторінка в Фейсбуці «Волонтерський агітпотяг Труханівська Січ», і там є онлайн-реєстрація.
Нагадаємо, всеукраїнську акцію «Потяг єднання України Труханівська Січ» зініціювали волонтери та громадські діячі в рамках реалізації програми президента України з підтримки національної єдності. Карина Москаленко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.